Доброго дня, шановні табаководи, підписники, шанувальники хороших тютюнів. Знімаю відео про вижовчування тютюну листка. Це моя перша ломка. Ну, відповідно до свого фізичного стану, я її роблю, це вижовчування, як, як можу. Розповідаю, ось у мене ящик такий простий ящик. І я його так в кучу положив його. І воно вже десь тиждень мені кожен день перелажую, просто щоб провітрювався, щоб не запрів. Було в мене кілька таких листків вже геть зелених, наче вони так дня три, чотири, п'ять. Бачу зелені, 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 зелені. А ось день-два і все, бачу, геть пожовтіли вони швидко. Думав, може я їх сильними зеленими вже зірвав. І ну, вони не вижелчуються. Ну так, ну в принципі вижелчуються, тобто жовтіють. Взагалі-то того року я пробував, я, мабуть, не покажу вам, як я беру листок. Ну так от просто з кучі беру і перекладаю. Просто мені незручно я вам показати, як воно це все робиться. Взагалі-то того року я просто його табак взяв, брав, вішав на нитку, тіньку сушив, де він сам, в принципі, жовтів. Не сох зеленим, а ну, жовтів нормально, коротше, собі сох. Ну, зараз так мені простіше. Але, мабуть, все одно доведеться на нитку його нанизувати, щоб він сох. Тому що він в цьому ящику не висохне. І так вони мене в цьому ящику, в принципі, тупо стоять. Тут на вулиці, без, я його не накриваю, от під навісом. Просто під навісом. Сонце тут не попадає взагалі. Ну і такий от процес вижовчування. А, сорт це герцеговина флор. Я того року його садив, він мені, в принципі, сподобався. Зараз він, коли свіжий, то він трошки соломою віддає, а коли полежить, то взагалі нормально. Ну, нормально. Так, цього року врожай никудишній, мабуть. Не знаю, як у інших, чи то в мене просто що город такий з землею поганою. Я його менше поливаю цього року. Мені сказали, щоб він був крепший, то менше поливати. Ну, поливаю. Там ще буде, не знаю скільки того тютюну. Того року у мене було десь п'ятнадцять чи двадцять кущів, то вийшло, може, грам двісті-двісті п'ятдесят тютюну. Ну, це мало. Кілограма два мені треба на рік самому, то мені незручно це все вирощувати. Город маленький в мене, то цей буде якось то докуплять, то цей трошки зараз висохне, хай положу його не на ферментацію, а на відльожку. Спробую перетертим. Може, його відльожують сухі в листку, но я його перетру, да й хай лежить в банці, да й побачу. Ну так то, в принципі, все.
Просто що темновато, може вам не дуже видно. Спишку чи я включу, чи ні. Зараз спробую включити спишку, може буде видно. О! О! Оцей листок, що зеленкуватий, жовтіший, то він був геть зеленим. Ну так, якийсь коричневий, коричневий, якийсь такий, буває, попадає, якийсь геть жовтий, такий є геть блідні є. То не знаю, ну така кучка нормальна. Вона була в два рази більше, а оце всілась, як підсохло, то в два рази підсохло. Тобто в два рази сіла, всілась. Об'єм змінився. Ну нічого. В принципі, все. Це все, що я хотів сказати. Настав час прощатись. До наступних відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, донатьте на Зе Се У. Зараз у нас Харків. До речі, зараз дата восьме число, восьме серпня. Зараз на Курськ наші наступають якраз, то треба донатити нашим хлопцям. І тим, хто на Торецькому напрямку теж на Мавіки. Допомагайте Збройним силам України. Слава Україні! До побачення.